Наша земля дуже велика. Є багато країн на землі. В них озера, річки і долини. Є країни великі, малі, та найкраща завжди батьківщина. У кожної людини є батьківщина. Це країна, де вона народилася. Кожна людина пишається своєю рідною країною. Я пишаюся своєю Україною. Україна – це моя батьківщина. Я тут народилася, ходила до дитячого садочку, до школи, виросла. Це край моєї рідної оселі. Тут живе моя родина, друзі, знайомі. Україна – це мій улюблений куточок землі. Бо Україна – це я, Україна – це ти, Україна – це ми. Ми єдина сім'я, ми з тобою і є Україна. Україна – суверенна і незалежна, демократична і правова країна. Площа України близько шістсот чотири тисяч квадратних кілометрів. На території України є багато областей. Найменша за площадю – Чернівецька, а найбільша – Одеська. Україна – це неозорі простори рідної землі, що простяглися від Карпат до Чорного моря. З півдня Україну омивають два моря – Чорне та Азовське. Є у нас велична і могутня річка Дніпро, що протікає через усю Україну та впадає в Чорне море. В Україні є гори Карпати. Столицею нашої України є місто Київ. Головна вулиця нашої столиці – Хрещатик. Багато міст і сіл є в нашої країни. В них є будинки і будиночки, в котрих живуть люди. Вони живуть родинами, працюють і відпочивають. Все це український народ.
Якщо ми хочемо бути справжніми громадянами своєї батьківщини, ми повинні розуміти і поважати один одного, допомагати у скруті, радіти у щасливі хвилини і намагатися жити однією родиною задля щастя і злагоди усієї нашої великої країни, бо вона наша щедра мати, а ми її діти. Наша рідна мова українська. Всі ми любимо нашу мову, бережемо її, розвиваємо, бо без мови нема народу, нема держави. Наша мова солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. Я люблю та шаную традиції своєї рідної землі. Україна моя батьківщина, і я пишаюся тим, що я українка. Люба, мила наша ненька Україно, любимо тебе, молимось до тебе і щиро віримо, що скоро всі твої рани загояться, і ти розцвітеш, і все у нас буде добре.